Нещодавно інфопростір сколихнула підслухана розмова між китайським лідером Сі Цзіньпіном та московським виродком Путіним, в якій вони захоплено обговорювали проблему довголіття та медичних засобів його досягнення. Тобто два диктатори, китайський та російський, незалежно один від одного, думають про те саме, як просидіти на троні якомога довше, бо знають, поки живі, ніхто їх з місця не зрушить. І це якнайяскравіше свідчить, що Росія та Китай живуть у системі феодалізму. Адже продовження життя завжди було у фокусі інтересів феодальних володарів. Починаючи з давнього Єгипту, де фараони не лише запрошували до себе знаменитих лікарів та мудреців, але й за земного життя дбали про його продовження у загробному світі. Щоб забезпечити це, вони будували велетенські піраміди, гробниці, стели та скульптури, які мали увічнити пам'ять про володаря, бальзамували тіла попередників і поміщали їх у розкішні саркофаги. І що цікаво, тут фараони досягли успіху. Ми й досі черпаємо відомості про єгипетську державу з пам'яток, збудованих за їхніми наказами. До речі, далекі попередники Сі Цзіньпіна, китайські імператори, також хотіли жити довго і використовували для цього весь державний ресурс. Так, знаменитий володар Цінь Ши Хуанді, засновник Китайської імперії, який жив у 3 столітті до нашої ери, тобто часи скіфів, наказав своїм лікарям розробити спеціальну магічну мікстуру, яка зробила би його непідвладним смерті. Утім, те, що мало врятувати першого імператора династії Цінь, його і згубило. Він помер під час подорожі у пошуках легендарного острова Безсмертя від препаратів, які розробили його лікарі для продовження життя. Адже ці препарати містили велику дозу ртуті. Ртуть та сульфід ртуті, відомий як кіновар, обіймали в китайській медицині фундаментальне положення. Так що навіть одна з її назв – дань, перекладається одночасно як еліксир та кіновар. Тоді ніхто не здогадався про її отруйну дію. Так причиною смерті імператора стало бажання стати безсмертним. А якби не їв ртуті, певно, жив би й досі і правив би замість Сі Цзіньпіня. На відміну від китайських, європейські алхіміки, яких теж спонукали шукати еліксири для продовження життя монархів, робили ставку не на ртуть, а на золото. І тут все виглядає цілком логічно. Воно не іржавіє, не псується, не вкривається патиною, зараз би це назвали антиоксидантом. Тому золото давали їсти королям та заможним феодалам, у яких вистачало коштів на подібні розваги. Звісно, його не кусали від зливка, а малими дозами додавали до їжі. Однак жодного успіху так і не досягли. Хоча, ну як сказати, адже в результаті вже не а справжні хіміки розробили так зване їстівне золото, харчову добавку І-175. Це супертонка золота фольга, яку використовують для прикрашання десертів та екзотичних страв. Так що смакуйте і відчувайте себе середньовічним монархом. Проте знайте, що золото не взаємодіє з біологічними системами і є абсолютно інертним. Ні смаку, ні шкоди, ані користі.
Втім, повертаючись до зустрічі лідерів Китаю та Росії, треба зауважити, що попередники Путіна теж не пасли задніх у питанні безсмертя, хоча врешті й померли. Однак зусилля, яких вони докладали для продовження свого безцінного життя та екстравагантність засобів, розроблених науковцями, заслуговують на докладніший опис. Адже в результаті виникла і розвинулася ціла галузь медицини, яка зветься геронтологією. А почалося все з того, що у перші роки ХХ століття біологи відкрили гормони – біологічно активні речовини, які виділяються ендокринними залозами та клітинами безпосередньо у кров і впливають на діяльність органів і тканин та на організм в цілому. Уявляєте, який це викликало резонанс? Таємні речовини, що їх виробляють секретні залози, стимулюють до життя, шок, сенсація. Словом, гормони в одну мить стали модними, як нині здоровий спосіб життя та інтервальне голодування. Француз Шарль Едуард Броун Секар почав вприскувати під шкіру екстракт зі статевих залоз морських свинок та собак. А французький хірург російського походження Серж Воронов навіть трансплантував фрагменти яєчок мавпи людям з метою продовження молодості та активності. Щоправда, починав Воронов не з мавп, а з молодих злочинців, яких прирекли на смертну кару. Перед виконанням він ампутував бідолахам цінні залози і пересаджував їхні фрагменти старим, але багатим пацієнтам, щоб повернути жагу до життя та кохання. Ну а коли кількість охочих перевищила кількість злочинців, залучив як донорів безневинних мавп. Його успіхи були настільки резонансними, що словосполучення «залози мавпи» стало мемом, що його навіть оспівували у модних піснях та белетристиці. Згодом світоч омолодження розширив свою пропозицію, додавши пересадку залоз мавп'ячих самиць дамам. Для постачання матеріалу він навіть відкрив розплідник мавп на французькій рів'єрі. Розширюючи обрії познання, науковець почав навіть експерименти зі схрещення людей і мавп, але тут його зацькували консерватори, ну просто як зараз Грету Тунберг. До того ж з'ясувалося, що ефект омолодження від операцій з пересадки залоз сильно перебільшений, і мода на це зійшла на пси. Ну а поки месьє Воронов займався своїми дослідженнями у Франції, в рідній йому Росії розвалилася імперія і владу в країні захопили більшовики. Більшовики ненавиділи демократію, натомість були адептами диктатури, яку називали диктатурою пролетаріату, хоча самі пролетарями не були. Ну а диктатура – це ж рідна сестра феодалізму. Тому диктатори, так само як і китайські імператори та єгипетські фараони, прагнули жити і, відповідно, бути при владі якомога довше. Крім того, комуністи вважали себе всесильними і оголошували про плани повної зміни світу, перемоги над буржуазною наукою і природою, в тому числі біологією.
Першого рятівника людства, а точніше його кращої частини, тобто більшовиків, вони висунули просто з власних лав. Ним став член ЦК РСДРПБ, один з головних ідеологів соціалізму та пролетарської культури, письменник-фантаст, активний революціонер, а за сумісництвом ще й лікар Олександр Богданов, який народився у польському українському Підляшші. Богданов висунув ідею, що головним секретом молодості є кров. І якщо брати кров у молодих та переливати її старим, старі помолодшують, а молодим від того нічого не буде, у них крові о, скільки. В умовах диктатури, хай би навіть пролетаріату, проблем залучення донорів не існувало, бо одним можна наказати, інших заарештувати. Отже, Богданов взявся регулярно доливати у власні жили кров молодих пролетарів, а може і не пролетарів, може класово чужих, проте здорових людей. Потім запропонував цей засіб соратникам. Результати так надихнули більшовика, що він пробив через ЦК створення цілого інституту переливання крові, який очолив особисто. Щоправда, за 2 роки по тому сам Богданов, засновник та керівник інституту переливання крові, помер в результаті невдалого переливання крові. І розробленим метод омолодження відійшов у тінь. Але інститут зберігся як наукова установа, згодом ставши передовим центром медичних досліджень. Так що із письменників-фантастів буває користь. Але не кров'ю єдиною. Інший радянський медик, а за сумісництвом чоловік скульпторки Віри Мухіної, той самий, що спорудила страшних монстрів, відомих як робітник і колгоспниця, так от, лікар Олексій Замков зробив ставку на сечу. Ні, це не уринотерапія, яку приблизно у той самий час винайшов британець Джон Армстронг. Замков захопився гормонами, а тому використав сечу вагітних жінок. Справа в тому, що організм вагітної жінки виробляє гормон, званий хоріонічним гонадотропіном людини. Він міститься в крові сечі та лежить в основі дії тестів на вагітність. Отже, лікар Замков вирішив, що введення людині препарату, створеного на основі сечі вагітних жінок, підвищить життєві сили, стимулює позитивні процеси в організмі і так далі. Тут я, відповідно до закону, мушу зауважити, що самолікування шкодить вашому здоров'ю, тому не пробуйте повторити це в домашніх умовах, адже Замков 100 років тому створив препарат гравідан від латинського гравіда, тобто вагітно. І навіть започаткував цілий медичний напрямок – гравіданотерапію. В якості першого піддослідного Замков використав себе. «Немов би випив пляшку шампанського», – писав він у щоденнику. Тривав цей підйом днів із 10, а піддослідна фауна шаленіла. Старий кінь, якого готували до забиття, після ін'єкції показав рекордну швидкість. Всіляка тварина міцніла, плодилася і множилася, як у раю.
Клінічні випробування проводили на червоноармійцях у госпіталях та наркоманах у психлікарнях. За результатами було навіть створено Державний інститут урогравіданотерапії, директором якого став сам винахідник диво-еліксиру. Щоправда, панацеєю гравідан не став. За 5 років після відкриття інститут розформували, а сам препарат згодом припинили виробляти як малоефективний. Іншим цілителем більшовицької верхівки став уродженець білоруського Гомеля Абрам Залманов. Його фірмовим засобом були ванни зі скипідару. Для молодих глядачів уточню, скипідар – це рідина, яку добувають із смоли хвойних дерев. Його використовують як розчинник для фарб, а також як мийний засіб для жирних та забруднених предметів. Мем «бігати як підскипідарений» походить від печіння, яке викликає скипідар, потрапивши на чутливі ділянки шкіри. От, власне, цю властивість і вирішив використовувати Абрам Залманов. Скипідарні ванни, а точніше ванни із додаванням невеликої кількості скипідару, роздратовували нервові закінчення шкіри, тонізували її, а пари, потрапляючи у легені, так само діяли на дихальну систему. А в результаті пацієнт деякий час відчував себе бадьорішим і отримував приплив сил. За успіхи у підскипідаренні нової кремлівської еліти Залманов отримав посаду очільника головного курортного управління, а потім заснував цілий бальнеологічний інститут. Бальнеологія – це підрозділ медицини, який займається лікуванням за допомогою мінеральних вод, грязі і такого іншого. Однак Залманов був розумнішим за своїх колег, тому за першої можливості утік за кордон, промінявши кар'єру більшовицького ескулапа на життя у буржуазному пеклі курортної Франції. Ну а його скипідарні ванни не зробили вирішального внеску у пошук еліксиру молодості і врешті були виключені з офіційних медичних практик. Втеча до Франції врятувала Залманова від відповідальності за смерть свого головного пацієнта, вождя світового пролетаріату Леніна. А оскільки винуватця не знайшлося, подільники Леніна вирішили відкласти питання його омолодження на майбутнє, коли наука сягне нових висот, навчиться оживляти мертвих. З цією метою ухвалили рішення заморозити тіло вождя для нащадків. З проекту, щоправда, нічого не вийшло через відсутність відповідного обладнання. В результаті з Леніна довелося зробити опудало, яке й досі виставлено на потіху зівакам у мавзолеї. А от мозок розпиляли на шматочки, щоб подивитися, як воно працює. Нормальна ідея для школяра молодших класів. Однак із дослідниками трапилася непозбувна бентега, коли один з європейських психіатрів заявив, що точно такі особливості, як у Леніна, мають мізки його психічно хворих пацієнтів.
І тут ми зробимо паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я, брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю, адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Одним з лідерів гонитви за безсмертям у 30-ті роки минулого століття став український лікар Олександр Богомолець. Так-так, той самий, чиє ім'я зараз носить Київський медичний університет. А тоді Богомолець очолив інститут переливання крові після загибелі засновника Олександра Богданова. І це попри те, що його двоюрідний брат служив у чині генерал-хорунжого Української держави гетьмана Скоропадського. А в часи червоного терору мати таких родичів було смертельно небезпечно. Лихо обминуло Богомольця завдяки тому, що окрім великих і безсумнівних заслуг перед медициною, зокрема й українською, він зумів зацікавити партійних босів перспективою омолодження завдяки препарату, названому сироваткою Богомольця. Свою сироватку український лікар створив на основі крові тварин, до якої додавав антиген з органів людини. А в результаті препарат стимулював опірні можливості організму, посилював виробляння антитіл, сприяв зрощуванню кісток, відновленню з'єднувальних тканин тощо. Антиретикулярна цитотоксична сироватка. Саме таку назву офіційно отримав дивозасіб Богомольця. Він використовується в медицині й досі, однак панацеєю не став. Мало того, його розробник помер у віці лише 65 років. Кажуть, що почувши про це, Сталін сказав: «От сволота, усіх надурив», і припинив пити сироватку українського лікаря. Утім, окрім продовження життя верхівки, радянська влада дбала й за тих, хто мав забезпечити їй комфорт, тобто простих людей. Наприклад, садила в гулаг, страчувала, морила голодом, вбивала у війнах, примушувала до втечі, а на зміну їм готувала біороботів. Ні, я не жартую.
Російський біолог з рідкісним прізвищем Іванов проводив експерименти зі схрещування людини з мавпою, щоб отримати новий вид, невибагливий, слухняний та придатний для використання в якості робочої сили. На щастя, правила Ютубу позбавляють мене необхідності розповідати вам, якими методами це робилося. Проте охочі взяти участь у подібних експериментах знаходилися, а може, їх набирали з ув'язнених, подробиці не збереглися. Однак, попри захоплення процесом, результату досягти не вдалося. Хоча, коли я дивлюся на російських військових, волонтерів, пропагандистів, активістів та політиків, починають мучити сумніви. Може, насправді Ілля Іванов досягнув таки бажаних результатів, і саме з ними ми нині маємо справу. Напишіть у коментах, що ви думаєте про це. Друга світова війна урвала гонку за безсмертям, а підвищення рівня освіти серед партноменклатури поклало кінець божевільним проєктам із пошуку еліксиру молодості. Зате систематичний розвиток медицини дав можливість вивести справу охорони здоров'я радянської влади на новий рівень. Одразу після смерті Сталіна Лечсанупр, тобто лікувально-санітарне управління Кремля, яке раніше дбало за здоров'я вождів, було перетворено на четверте головне управління Міністерства охорони здоров'я СРСР. Відчуваєте масштаб? Радянська еліта усвідомила себе вищою кастою і вивела питання спеціальної медицини для себе на загальносоюзний рівень. Одночасно, як окремий напрямок, оформилася геронтологія, наука про старість, бо комуністичні вожді не збиралися поступатися місцем за віковим цензом. Маючи необмежене державне фінансування, четверте головне управління підтримувало закриті наукові бази, зокрема інститути геронтології та бальнеології, які працювали над унікальними схемами лікування та профілактики, недоступними для загальної медицини. Ця інфраструктура ексклюзивності включала надсекретні клініки та спецобладнання, часто імпортоване в обхід технологічних ембарго Заходу. Довголіття лідерів стало інженерним завданням. Четверте головне управління функціонувало як біологічна фабрика для еліти, спрямовуючи всі ресурси на ремонт підстаркуватих вождів. Однією з головних сфер стала кремлівська фармакологія, що включала розробку специфічних препаратів та використання найкращих західних ліків, імпортованих завдяки спецпостачанню. Крім того, фахівці четвертого управління активно використовували здобутки попередників, зокрема програми використання гормонів та інших стимуляторів для підтримання фізичної та когнітивної функції членів Політбюро, часто не зважаючи на потенційні побічні ефекти. Одним з результатів кремлівської фармакології став препарат Сергозин, створений для дружини народного комісара Серго Орджонікідзе Зінаїди і названий на честь подружжя Серго Зінаїда Сергозин. Подібно до ідей Богданова, іноді використовувалося переливання крові від молодих здорових донорів як методу оновлення лідерів, хоча ефективність таких процедур не була доведена.
Крім того, протоколи 4-го головного управління передбачали максимально агресивну підтримку життєдіяльності лідерів навіть за відсутності клінічної перспективи. Такі дії були продиктовані політичними міркуваннями, оскільки смерть вождя мала бути контрольованою, а не раптовою. Успіхи подібного підходу ми з вами можемо оцінити, якщо згадаємо так звані перегони на лафетах, які захопили країну на початку 80-х. Коли 76-річного Брежнєва в Кремлі міняв смертельно хворий 70-річний Андропов, а його, у свою чергу, теж смертельно хворий 74-річний Черненко. От ви зараз кипкуєте з Байдена і Трампа, а вони, попри свій старший вік, порівняно з тими руїнами, виглядають просто таки суперменами. В цьому і є різниця між медициною вільною і медициною для вождів. Отже, ми бажаємо, щоб доля попередників якнайшвидше спіткала видатного московського історика і ностальгуна за СРСР, який вже пережив свого колишнього боса Андропова і наближається до Черненка. Але незалежно від того, коли його трафить шлях, нам із вами треба будувати Україну в інформаційному просторі. А для цього читати, писати, постити українською, дивитися українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.